Так, всім доброго ранку. От старий маєток якийсь, не знаю чий. Ну, старий. А тут що цікаво, покажу зараз. А от. Солярні такі. Ну, тут їх багато. Старе. Солярними. Козацькі. А воно і там он ще, тут такий був. Ого, тут скільки. Старе-старе кладовище. Тут я даже вон, год или що-то. Це воно все воно оттуда йде. Оттуда. Доброго ранку ще раз. І це воно сюди йде. Це таке здорове. Вон тут. А тут уже більш як на козацьке похоже. Вон лежить. Прямо плити вон. Тут здорово, вон тут вон куски пооставалися. Вон там. Це все воно. Вон там ще стоять здорові хрести. Вон тут кусок. А це воно все тут, а вон такий здоровий. То скоріше козацький такий. Аж на холмі тут хоронили. Вон хрести. Ось яке здорове старовинне кладовище. Вон який хрест. Це все скоріше, що тут кладовище. І все з такими хрестами. Дуже старе. Да.
Прямо. Це, мабуть, церква стара була. Да, це все. Вон яке воно здорове. Оттуда, оттуда, туди, он до там воно, аж туди йде, он до. А вон тут який здоровий. Плита така здоровенна. Ще кусок ще якийсь здоровий. Все козацькі. Козацькі, там типу як мальтійські якісь такі. Ну, це вже теж 100%, що от хрест. А цей такий здоровий, там осталось якихось видно, там пару надписів, он до щось. Такий здоровенний. Це он до аж там, там он до, там он до. Оце все тут в таких хрестах було. Там всі вони лежать. Таке здорове кладовище. Я думаю, що це все з козаками зв'язано. Вон там, там ще вон здоровий, вон здоровий. Там такі як мальтійські, типа. Все, всім гарного дня. Ми на пошуки виїхали. Що буде, покажу. Вон ще отакі, як, типа, яке то. Ну, це все. Ось здоровий такий. Ось які лежать. Ну це теж взяти. Ось таке воно здорове. Оцей бугор весь в хрестах таких. Це і туди теж ще. Так що все тут будували козаки. Ще покажу, ну, или це церква була, или маєток. То скоріше, що маєток був.
То маєток, скоріше, що був. Це ж скоріше, що була или костьол, или церква. Ну це теж все, це вся гора в этом. Так, а це скоріше всього, що була церква. Ось така вона гарна. Була гарна. З цієї сторони так видно, тут воно заросло. Ось така гарна була церква. Так. Всім доброго дня. У нас є знахідка гарна, чудова. Тут ріпак такий рідкий-рідкий, я між ними ходжу. Між ріпаком. 30-37. Отак класно б'є. І що випадає, дивіться. І що випадає? От така красота випадає. Вообще як новий. Нак. Нак випадає, а який гарний. Ах, який гарний. Як новий геть. Геть як новий. Сохран вообще бомба. От такий наконечник випадає від стріли. Клас. Вообще шикарний такий. Забираємо. Класний такий нак. Так, всім доброго дня. Я так як стрижики тут літають. Куча стрижиків. Все, ми закругляємося. Бо вже заколебався ходити. Сьогодні знахідки вообще так собі.
Шмурдяк, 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 все шмурдяк, проколка одна, якийсь як топорик, непонятно, з вушком. Ручка від амфори, кераміка, кераміка, железо. Это у нас якесь стекло таке красне, розове якесь. Это, скорее всего, стріла була. І самий класний сьогодні це от нак. Сама класна сьогодні находка. Нак. Просто супер. Патіні як новий. Гарний. Сама класна знахідка сьогодні. Все, забираємо, поїхали далі. Домой.